Так, друзі, розкажу вам приклад ПТСРу. ПТСР – це посттравматичний синдром. Я зараз в парку Бучі, я тільки що гуляв там ось по тій асфальтованій доріжці, по якій йдуть люди. І вирішив пройти туди, пройти через парк і через землю. І зробив крок, ось зробив отак от крок. І, ну, ви бачите, тут такий ґрунт. Я перший крок зробив і думаю, так, обережно, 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 де тут мають бути міни, міни, розтяжки і все решта. Роблю другий крок і розумію, які міни. Я зараз в Бучі, в парку, тут теоретично, звичайно, можуть бути міни, але, ну, скоріш за все, їх вже немає, можна розслабитись. І оця напруга, яка тебе переслідує, ці військові звички, які тебе переслідують, які ти несеш в звичайне цивільне життя, ну, я не знаю, чи вийде так, щоб їх можна буде нам, солдатам, які пройшли фронт, позбутися. Сподіваємось, що все буде добре. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні!